Сьогодні у нас 18 вересня 2023 року, понеділок, 7 година 44 хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, яка ні в чому не винна, але з якої хочуть зробити рабів корумпованої злочинної системи. І тим, хто це робить, я не устану показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ці покидьки зрозуміли, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. Бо вони збагачуються на здоров'ї, на брехні хворих, наркозалежних людей і дітей. 56.
Чим більше я чогось, чомусь гарному навчаю, повчаю, розповідаю, чим більше я борюся з цими мародерами, тим менше я спілкуюся зі своїми дітьми, бо мене позбавляють цього спілкування. Якісь мерзотники, котрі моїми дітьми маніпулюють і не хочуть, щоб я з ними спілкувався. Так що робіть висновки, що відбувається в нашій країні, як людей, котрі борються з корупцією в містах, маленьких селах, в цілому в країні, позбавляють спілкування, позбавляють грошей, позбавляють всього того, що має бути здравомислячої і здорової людини. Так що робіть висновки, хто є хто і чи потрібні нам такі держслужбовці, котрі знахабніли і котрі збагачуються не за рахунок своїх знань і досягнень, а за рахунок досягнень інших людей і знань інших людей, які їм служать, які на них працюють.